Доброго ранку, мої дітки, мої любі хлопчики і дівчатка.
Малята, сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам виготовити ласкаве, усміхнене сонечко, яке буде завжди зігрівати нас своїм теплом.
Дітки, сьогодні на занятті нам знадобиться аркуш блакитного паперу, смужки жовтого кольору, два кружечки також жовтого кольору, клей, пензлик та серветка. Батьки, допоможіть, будь ласка, у цьому нашим малятам, якщо вони, звісно, потребують вашої допомоги. Розпочнемо виготовлення нашого сонечка. Дітки, для початку давайте зробимо промінці для нашого сонечка. Ми беремо смужку промінчик та змащуємо один край нашої смужечки клеєм та приліплюємо до іншого боку нашої стрічки. Ось такі кільця у нас з вами виходять, схожі на краплинку. Так само робимо всі інші смужечки. І ось такі краплинки, такі промінчики у нас з вами вийшли. Дітки, далі беремо кружечок жовтого кольору та змащуємо його клеєм. Ось так. Змастили та приклеюємо його посеред аркушу нашого блакитного паперу. Ось так. Молодці. Далі будемо прикріплювати до нього наші промінчики. Наші промінчики ми будемо приклеювати по колу нашого кружечка. Ось так. Це буде перший наш промінець. Далі беремо інший промінчик, змащуємо його в одну сторону клеєм і приклеюємо. Так само ми зробимо всі інші по колу. І ось таке гарне сонечко у нас з вами вийшло. Та мені здається, що йому щось не вистачає. Малятка, давайте подаруємо нашому сонечку посмішку.
Ось так. Ось такі промінчики по колу в нас з вами вийшли. Тепер беремо другий кружочок і так само приклеюємо його до кола, спочатку змащуючи його клеєм. І ось таке чарівне усміхнене сонечко у нас з вами вийшло. Дітка, а вам я кажу до побачення, гарного вам та сонячного дня. Бувайте!